Ми відкриємо перше послання апостола Павла до Коринтян. Будемо читати з десятого розділу, з чотирнадцятого вірша. Тому, мої улюблені, втікайте від служіння ідолам. Кажу, як мудрим, судіть самі про те, що я говорю. Чаша благословення, яку благословляємо, хіба не є вона спільністю в Христовій крові? Хліб, який ломимо, хіба не є він спільністю в Христовому тілі? Оскільки є один хліб, то ми численні становимо одне тіло, бо всі ми причащаємося одним хлібом. Погляньте на Ізраїля за тілом. Хіба ті, котрі їдять жертви, не є спільниками жертовника? То що я кажу? Що жертва ідолам є чимось, чи ідол є чимось? Ні. Але те, що жертвують язичники демонам, демонам жертвують, а не Богові. Я ж не хочу, щоб ви були спільниками демонів. Не можете пити з Господньої чаші та з чаші демонської. Не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Не будемо викликати ревнощів Господа. Невже ви сильніші за нього? Займайте свої місця. Служіння апостола Павла було служінням для язичних народів, які дійсно дуже багато поклонялися ідолам, приносили жертви, жертви супроводжувалися жертвоприношенням. Навіть, навіть є свідчення про те, що коли йшли в походи, то е, військо зупинялося буквально через одну е, стать, через одну версту для того, щоб приносити жертви, щоб задобрити богів, щоб вони дали їм успіх е, в перемозі в тому поході, який вони робили. І те, той час того суспільства дійсно був просякнутий оцьому служінню ідолам і принос, приношенню жертв. І апостол Павло, знаєте, він не обходить стороною це питання. Він звертається до, до, до віруючих в Коринті, і він, знаєте, їх закликає: тому, мої улюблені, втікайте від служіння, від служіння ідолів. До речі, в цьому ж таки десятому вірші, в сьомому, в десятому розділі, в сьомому вірші, він також говорить: не служіть ідолам, як деякі з них, як написано, народ сів їсти і пити і встав, щоб забавлятися. Не служіть ідолам. Він каже, подивіться, от два рази він наголошує на оцю велику проблему. І далі він говорить про те, що ми стали спільниками тіла Ісуса Христа, стали спільниками Його крові. Буквально ми стали одним цілим з Ним. Через вечерю Господню, через, через вино, хліб ми стаємо частиною тіла Господнього. І На той час була проблема, що люди жили подвійним життям. Подвійним життям. І, знаєте, дуже Моїсею не просто було вивести народ з Єгипту, але ще складніше вивести Єгипет з народу. Знаєте, який просякнувся оцим. Вони бачили оці жертви, вони, оце ідолопоклонство, вони постійно приносять. Вони навіть там під горою, поки Мойсей, поки Мойсей піднімається е, на цю гору, виливають собі тельця, ідола вони виливають, якому кажуть, ось він нас вивів, ось оцей тілець. Ми з Мойсеєм вже не знаємо, що сталося. Ось він наш, наш Бог, ось він наш тілець. Чому? Вони привикли це бачити, вони привикли так мислити. І апостолу Павло, знаєте, частина десятого розділу, перед тим, як він буде в одинадцятому знову говорити про вечерю Господню, йому треба було нагадати народу, щоб вони відділили себе. Відділили себе для служіння Ісусу Христу, щоб вони бачили Його жертву. Ви можете запитати, чому я сьогодні говорю до людей двадцять першого сторіччя про ідольські жертви, про які апостол Павло говорить, втікайте від них. Тому що осінь, жовтень, якраз кінець жовтня, початку листопада святкують, святкують. Вже почали святкувати навіть в Україні, в Європі раніше святкували. Ви чули про це свято Хеллоуін? Да? Знаєте, як його ще називають по-іншому? Відьомська ніч. Це з тридцять першого на перше. Це так от воно потихеньку входить, його потихеньку продвигають. Воно входить в школи, воно входить в дитячі садочки. І е, це свято, воно е, відмічається тим, що люди якби уявляли, це з Скандинавії прийшло, що саме оцей період, самий темний період, коли ночі становляться темнішими, довшими, день становиться коротшими, якби оці темні духовні сили, вони активізуються, і потрібно їх два моменти: або залякати, налякати, або принести задобрити, принести жертви, щось задобрити, щось дати. І от люди починають святкувати. І сумно, дуже сумно, що, на жаль, і в нашу країну це також приходить. Дуже добре цьому спонукає, безумовно, торгівля. Ну, люди спонукають людей купляти всякі різні речі. Зайдіть в Аврору, в якийсь любий супермаркет, ви побачите, що зараз там дуже багато продається всякого такого темного. І знаєте, складається таке враження, що народ дійсно ще більше, як брат сказав, штовхають в темряву, ведуть в темряву, ще більше заглиблюють темряву. Замість того, щоб виводити народ з темряви, показувати світло, показувати жертву, перемогу, надію, віру, спасіння, радість. Людям говорять про страх, людям говорять про якісь відьом, про якісь темні сили, про це розповідають дітям.
І знаєте, це, це не те, що сьогодні, що повинно бути серед, скажімо так, християнського народу, християнських дітей. І тому апостол Павло, він каже, тому, мої любі, втікайте від служіння ідолів. Втікайте, буквально не жартуйте з Господом, перестаньте. Він, він з самого десятого, початку десятого розділу, він каже, подивіться на Ізраїль, який є прообразом, прообразом для нас. І там він виділяє якраз от те, що вони е, якби служили ідолам. Каже, вони стали прикладом для нас, щоб ми не були пожадливі на зло, як були пожадливі вони. Це шостий вірш. Шостий вірш цього десятого розділу. Вони стали прикладом, прикладом для нас. І далі в цьому він каже, не служіть ідолам. Дивіться, не служіть ідолам. Потрібно було відділити народ. Потрібно було показати народові, кому вони належать. Що Бог, Бог, який віддав свого Сина, в цьому ж таки посланні до, до, до євреїв, з якого говорив передо мною брат, в першому розділі, нам показано, ким він є. Перший розділ, третій, третій вірш. Він, будучи сяйвом слави та образом його сутності, утримуючи все словом своєї сили, здійснивши собою очищення наших гріхів, сів праворуч величності на висотах. Каже, хіба ми будемо дратувати і випробувати Бога? Він каже, ні, не робіть так. Знаєте, сьогодні нам також от знову потрібно показати, оця, де, де оця межа проходить, темряви і світла. І Ісус Христос говорить, каже, ви світло, ви світло. І світло говорить про те, що ось воно надія, ось воно спасіння, ось наш захист і нас, наша перемога – це Христос, Син Божий. І нам не потрібно звертатися до тих темних сил, чи лякати, чи навіть згадувати про них, чи розповідати. Вони вже переможені. Вони переможені. Але, знаєте, люди постійно намагаються говорити, так вони ще, може, впливають. Ні, ніяк вони не впливають. Він каже, ні, ніяк не впливають. Людям хочуть сказати, так а може ще ж якось треба задобрити. Може там на поминальний день, коли перед Пасхою треба йти на могилу, треба ще конфет покласти, роздати. Можливо ж треба якось там ще, от ще щось якось допомогти там тим, хто померли, щоб їм стало легше і краще. Ні. Ні і ні. І апостол Павло якраз про це говорить, закликаючи, закликаючи християн. Християн в Коринфі, він каже, мої любі, мої улюблені, не повертайтеся, не повертайтеся назад. Звідкиля ви були Витягнуті з отої, з отої темряви, не йдіть до неї. Кажу, як мудрим, судіть самі, про що я говорю. І далі він говорить про вечерю Господню. Ось, ось наш, наш захист, от наша надія, ось Христос, спільником і поєднавшись з яким ми маємо всю повноту. І він каже, чаша благословення. Бог дав нам благословення в Сині. Спасіння, надія, мир, радість, повернення додому, всиновлення, Божий народ. Оце ось благословіння. Каже, ви отримали його повноту. І він каже, стійте в цьому. Каже, яку ми благословляємо. Хіба вона не є, єсть спільністю з Христовій крові? Хліб, який ми ломаємо, хіба він не є спільністю в Христовому тілі? От ми є, показуємо, що ми разом з Христом. Ми показуємо кожен раз, коли звершуємо Господню вечерю. І каже, оскільки є один хліб, то ми численні становимо одне тіло, бо всі ми причащаємося одним хлібом. Одним. Він каже, не грайтеся цим двойним, подвійним життям. До речі, коли брат Андрій читав передо мною це місце з послання до євреїв, коли апостол Павло пише про те, що є в деяких звичай залишати зібрання, то знаєте, куди вони ходили? Якраз ходили приносити жертви. Вони і там приймали участь, і там приймали участь. Або, або, або до храму йшли, або, або до, якщо це євреї, вони йшли до храму, а язичники, вони йшли до своїх ідольських капищ. І вони, якби, знаєте, починали гратися от, от в таке. І зараз нам також намагаються, ну що тут такого? Ну всі святкують, всі ж святкують, і ви святкуйте. Ні. Апостол Павло дуже чітко попереджає. Ні і ні. Він каже, улюблені, втікайте від служіння ідолам. Втікайте, це якраз використовується це слово, коли написано Іосиф, він втік. Пам'ятаєте, коли жінка Потифара, цього служителя, вона сказала, лягай зі мною, написано, він втік. Це оглядайся і біжи. Оглядайся і біжи. Не дивися навіть в ту сторону. В них спокуса, вони все це бачать, вони приносять, їхні рідні, близькі, сусіди йдуть і приймають участь в цьому житті. Але він каже, ви втікайте, ви втікайте, не ставайте спільниками, ідіть від цього, ідіть навпаки в церкву Христову. Ставайте частиною тіла Ісуса Христа. Приймайте участь в вечері Господній. От до цього він закликає в цьому посланні, звертаючись до народу. Тому що, як я вже казав, народ вроді би прийняв християнство, повірив, побачив силу Божу, яка діяла через апостолів, але ще свідомість їхня не помінялася, не змінилася. І вони приймали участь і там, і там. І далі апостол Павло, він пише одинадцятий розділ, в одинадцятому розділі, де він пише про вечерю Господню, він каже, що деякі навіть звикли звершувати цю заповідь за звичаєм, не роздумуючи про тіло, не роздумуючи. І він каже, багато хто заснули, померли. І важливо, скажу ще декілька слів, де апостол Павло дійсно підкреслює, це двадцять перший вірш, де він каже, не можете пити з Господньої чаші та з чаші демонської. Не може людина так поступати. Це, це все одно, що чоловік живе з жінкою, чи жінка живе з чоловіком, і чоловік ходить на сторону. Ну, це, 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 це безумство, це зрада, це гріх. Так не можна. І от він показує, або жінка живе з чоловіком, і вона ходить. Хто таке витримає? Хто зможе з таким миритися? Хто буде таке, хто буде таке переносити? І він каже, чи будемо викликати ревнощів Господа? Невже ми сильніші за нього? Чи будемо викликати ревнощів Господа? Ну, відповідь логічна, не будемо. Чому? Хто є людина? Хто є людина? Прах. Хто ти є? Чому ти намага... Так чому ти думаєш, що ти більше, і, і ти будеш викликати ці ревнощі, ревнощі в Ісуса Христа? Знаєте, сьогодні це також виклики нашого суспільства. Воно повертається до язичества. Повертається, от воно знову починає заходити, різні свята, праздники, воно знову починає якось так, знаєте, тихенько-тихенько шукати оцю шпариночку, де залізти, де пробратися, щоб, знаєте, як от коли Ізраїль ішов, і вороги бачили, що Господь з Ізраїлем, то вони питали, а як, як знайти, як... І вони питали цього пророка Валаама, як? Він каже, пошліть жінок, щоб гріх зайшов, щоб Бога прогнівити. І він тоді сам пошле цей вогонь, який спалить. Він сам, він не зможе, тому що він знав, що Чисте і грішне, воно не поєднається. І апостол Павло задає це питання. Невже ви думаєте, що ви більші Бога і будете, грі... будете отак от виступати, гнівити Господа? І знаєте, коли от перечитуєш оці вірші послання до євреїв, перший розділ, третій вірш, де написано: «Він, будучи сяйвом слави». Уявіть, він є сяюча слава і образом його сутності, утримуючи все словом своєї сили, утримуючи весь цей всесвіт, здійснив собою очищення наших гріхів. Він здійснив. Слово Боже каже, що немає, немає другої жертви за гріх. Немає. У нас є тільки один єдиний шлях. Сів праворуч величності на висотах. Наскільки Господь близько сьогодні до нас. І в той же час Він своїм апостолам і учням Він говорить: це я з вами в усі дні до закінчення віку. Дивіться, Він поруч. Він каже, я, я біля тебе стою. А людям намагаються повернути голови, щоб вони дивилися на якісь відьомські шабаші, щоб туди звертались, щоб це святкували. Хіба можна відвернутися від Спасителя? Хіба можна відвернутися від того, хто нас полюбив, віддав себе, зійшов з оцієї величі сяйва слави на цю грішну землю? Він, Він є центр нашого життя. Він близько, Він поруч. Хіба можна зраджувати Ісуса, який став, написано, сам здійснив очищення наших гріхів. Він сам зняв з нас оцю, оці брудні одежі, і Він дарував нам, нам чист, чисті одежі. Хіба будемо гнівити? Хіба будемо відвертатися, народ Божий? І кожен нехай скаже ні. Сьогодні дійсно важливий день, коли ми говоримо про Голгофу, коли ми говоримо про перемогу, коли ми смерть нашого Господа звіщаємо. Нема другого імені, яким належить нам спастись, крім імені Ісуса Христа. Нам не треба святкувати якісь шабаші. Нам не треба. Ми знаємо, що темрява, вона переможена Господом, який близько біля кожної душі, який чує наші молитви, який щедро благословляє через дощ, сонце своїми дарами. Він дає мир нашим душам. Тому не будемо відвертатися, а будемо радіти і говорити про Його смерть, про Його очищення наших гріхів і про те, що Він знаходиться в величності сяйви. І в той же час Духом Святим Він знаходиться в кожному з нас і поруч з нами, коли ми, як народ, зібравшись, беремо цей хліб Беремо це вино, ми показуємо, що ми Його часточка, ми Його церква, за яку Він себе віддав. Він прийшов в цей світ, щоб відкупити народ, церкву, еклезію. І ми є частинкою її. Слава Йому! Амінь. Давайте подякуємо коротенько в наших молитвах. Величний наш Господь, ми дякуємо за Твою жертву, за відкуплення, за нашу помісну церкву, яку Ти проводиш, Господи, і підкріпляєш. І Ти говориш, щоб ми вірно трималися, щоб ми втікали від всякої нечистоти, від оцих ідольських жертв, а були частинкою і причащалися від Твого тіла, від Твоєї крові, показуючи, кому ми належимо. Господи, Ти сказав, щоб ми були світлом, і що темрява, вона не може перемогти світло. Вона ніколи не переможе, тому що це єсть Ти, Ти єсть істина, Ти прийшов в цей світ. І істину неможливо перебороти, перемогти. Вона свідчить, це печать Духа Святого, що Ти, Божий Син, зійшов із слави небес в цей грішний світ, явив себе людям, віддав себе на Голгофському хресті, воскрес третього дня, вознісся в славі і дарував істину про Твоє спасіння і надію, живу надію для всіх людей. Щоб люди повірили, щоб люди полюбили. Не просто повірили, але й полюбили Тебе всім серцем, всією душею. Молю, Господь, щоб в кожному, хто сьогодні буде брати цей хліб, була любов до Тебе. Можливо, треба щось переоцінити, щось переосмислити. Хай буде переосмислене, залишене. Нехай кожен втече від цього світу розбещеного, взявши цей хліб, скаже: ось моє життя, ось моя надія, ось моє очищення в цьому вині, в крові Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь.